Записую відеоогляд на нову модель печі. Так, пічка йде гнутого типу. Вся погнута на листогибі. Йде вона з сталі толщиною чотири міліметри. Чохли йдуть з міліметрової сталі, зйомні. Так, що у нас по печі? Вона йде з двойним відбійником. Є люк для е, чистки сажі. Відбійник там йде е, по типу е, колодців. Також є шиберна заслонка на вихлопі для регулювання тяги. Е, тут іде двойне, двойна стіна, також гнута, проварено все. Також іде двері стекляна, також гнута з канатом для ущільнення вихлопних газів, щоб, щоб не виходили. Також іде зольник з регулюванням для тяги. Двері щільно закривається, не димить. Ножки також гнуті, зйомні. Ось такий вигляд має.